Тут така трагедія. Сережа застрелив Юру.
Убивство у Мелітополі. Застрелений працівник міськгазу. Та не рядовий, а заступник голови правління. Юрій Парапанов фактично завідував фінансами підприємства. У чоловіка стріляли біля його будинку серед білого дня та на очах у дружини.
Убили моего мужа, не выходя с машины.
Дружина загиблого заявляє, її чоловіка застрелив сусід Сергій. До цього, каже жінка, він чомусь переслідував її саму аж додому. Тут і стався конфлікт між чоловіками.
Мой муж спросил: почему ты трогаешь мою семью? Он начал доставать пистолет, и мой супруг говорит ему: спрячь пукалку. И в ответ произошел выстрел в глаз.
3 дні лікарі намагалися врятувати життя газового чиновника, але поранення занадто серйозне.
Пуля попала, грубо говоря, в правый глаз, прошла по дну орбиты, дальше пробила кость и остановилась в области левой височно-теменной области.
Поки він ще був в реанімації, поліція встановила – дійсно, головний підозрюваний – сусід. Знаходять і знаряддя вбивства.
Із доступного у вільному продажі револьверу типу «Флобер» здійснив постріл у обличчя потерпілому, потрапивши в око. Відомості про події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато кримінальне провадження за ознаками статті 15 і частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на умисне вбивство.
Стрілок на 10 років молодший за вбитого, живе за кілька будинків від газовика, має родину і успішний будівельний бізнес. Що стало причиною конфлікту, люди або замовчують, або просто не розуміють.
Я этих людей знаю. Хорошие люди вот. Ну что случилось?
Мовчить і головний свідок фатальної стрілянини – дружина вбитого. За її словами, сусід начебто був агресивний і давно залякував їхню родину.
Также открываем. Ты, тварь, сдохни. Постоянно хвалили, что мы с собой возим ружье, мы с собой возим ружье. Вот это у них было. Что у нас ружье они возят. Может, оно где-то у них там и ружье, но выстрел был с пистолета.
Підозрюваного сусіда спочатку затримують, а от суд одразу відпускає чекати вироку додому. Попри тяжкість злочину, за котрий світить більше 10 років тюрми.
Судом было принято решение об избрании подозреваемому меры пресечения в виде домашнего ареста. А мы не согласны с таким решением суда, готовится апелляция.
Однак чекав стрілок недовго. Там, де має бути, його нема. Куди сховався, невідомо.
А Сергей дома есть?
Нет, нет в данный момент.
Хто йде шукатиме убивцю, питання відкрите. Тим часом родина загиблого боїться помсти, бо саме дружина – це головний і єдиний свідок подій. А у неї ще дочка, яка мешкає в цьому ж будинку.
Убежит со страны, потому что нет ни браслетов, нет ничего.
Человек не задержан, он ходит по городу, убийца, так что правосудия нет никакого.